Друзі, всім доброго дня, вітаю, слава Україні! Сьогодні двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять другого року. Зараз знімаю це відео, тому що Сколівське відділення поліції незаконно зараз забороняє мені проводити пряму відеотрансляцію у відділення поліції, а мені терміново треба занести супровідні листи, тобто документи в реєстрацію і зареєструвати. І тому я зараз е, хочу вам сказати, від, я вже був у відділенні поліції, там був скандал десятихвилинний, там був черговий Дидів Василь, і е, він забороняв, він не давав, він сказав, ну, е, почуєте крики, почуєте сварки і все самі зрозумієте, друзі. Так що хорошого перегляду, е, не переключайтесь, і дані е, дії працівника поліції однозначно е, будуть, е, будуть е, уже розглядатися і будуть, будемо все робити, щоб даного працівника притягнути до відповідальності за, за те, що він незаконно поводиться, викрикає, не дозволяє і не пояснюючи нічим. До щасливого і хорошого перегляду, друзі.
Фіксуйте.
Дивіться, дивіться, я фіксую себе, дивіться.
Та ви себе фіксуєте.
Це не є пряма трансляція.
Та без різниці. Заборонено взагалі відеозйомки всякі проводити. Я не розумію.
Добре, зі... О, а тепер давайте тоді ми поїхали. Якщо заборонено відеозйомку, я зараз не пряму трансляцію веду, просто фіксую себе, я прошу поліцію занести супровідні листи, і ви мені кажете,
Так. Так заносьте, а при чому відео? Я не розумію, що тут якісь...
я себе, я перепрошую, я журналіст, я себе фіксую, що то якісь? Це моє право, моє право ніхто від мене не забирав.
Яке?
Добре, а, а чого ви забираєте?
Ви прийшли як журналіст чи як громадянин України?
Я як журналіст прийшов.
Ви прийшли, редакційне завдання покажіть ваше.
Я перепрошую, в мене є журналістське посвідчення, редакційне завдання.
Ви покажіть яке... За редакційне завдання покажіть, що у вас є.
А що? Що я маю сюди прийти?
Що у вас там, що ви тут відео маєте знімати.
Що я зараз маю супровідний лист зараз сюди поставити?
Так. Ви ні, ви маєте редакційне завдання.
Маю...
Ви прийшли, я, я розумію.
Ви розумієте, що редакційне завдання?
Ви прийшли сюди ще раз питати, як громадянин України?
Ні.
А як хто?
Як журналіст.
Журналіст, редакційне завдання покажіть на відеозйомку.
Ні. Редакційне завдання йдеться на, на, е, не для того, щоб кожен раз іти заносити якісь документи.
Ну що? Для чого? А для чого десь? Ну а для чого ви відео знімаєте?
А для того, що... Я відео знімаю себе, я фіксую себе.
Ви себе тут не знімаєте, я вам ще раз поясню.
Так. Ні. Е, згідно якого указу, є указ президента е, номер шістдесят чотири від двадцять четвертого лютого.
Так. Так.
Прошу прочитати його.
Та читайте ви.
Ні. Ви мені найдіть, що мені заборонено зараз просто знімати відео і навіть проводити відеофіксацію в прямому ефірі. Ви мені зараз забороняєте.
Я вам ще раз поясню, під час військового стану заборонено будь-які відео. Пряма, непряма трансляція. Чи ви то не розумієте?
Де це написано? Просто покажіть мені.
Вон в указі президент.
В якому? О, я його і роздрукував.
Президент.
Покажіть мені.
Ну, ну та читайте.
Василь Дидів, покажу, показуйте мені, будь ласка. Давайте так.
Та я вам нічого не збираюся показувати, я вам ще раз поясню.
Е, пан Василь, я зараз хочу ознайомитись, хто ви є, з ким я розмовляю, бо я бачу, що черговий.
Старший інспектор черговий.
Прошу е, прізвище, ім'я по батькові.
Старший лейтенант поліції Дидів Василь Ярославович.
Василь Ярославович, я хочу до повного ознайомлення подивитися ваше посвідчення. Представтеся, будь ласка.
Що в нас тут? А, то то. Так. Значить, перепрошую. Дидів Василь Ярославович, старший інспектор, е, номер два нуль шість три сімсот сімдесят один, якщо можна, щоб подивитися, звіритися. Чекайте, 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 не, не ховайте, я ще до дату, до якого не подивився. Мені ще дату і все. Дивіться, я дату не бачу, якщо можна витягнути, щоб я подивився дату. двадцять п'яте я не бачу, мені треба вже конкретно, щоб я вже до нуль п'ятого нуль восьмого двадцять п'ятого року, друзі. Пан Василь, прошу вам, вас, ви мені зараз забороняєте уже не пряму трансляцію, а просто відео. Це відео я буду виложувати однозначно в YouTube.
Так. Ну, бачите? Ну.
Так, і де мені забороняє зараз е, знімати дане відео? Що мені забороняє? Який закон, наказ, пункт, чи ка пе ка, чи е, що, що мені?
Я вам ще раз поясню. Ви прийшли сюди з чим?
Я прийшов сюди, е, не до вас до хати.
Як? Ну, ну. Правильно.
І е, якщо я щось порушую, прошу, притягніть мене до відповідальності або докажіть, що я порушую.
Я не збираюся вам нічого доказувати, я вам ще раз пояснюю.
А для чого ви тоді тут?
Виключте камеру.
Ні, я не збираюся її виключати.
Не збирайтеся, ви виключите камеру.
Ні, ні, я не збираюся її виключати.
Так, виключте камеру.
Я хочу, щоб ви мені зараз показали.
Я вам нічого не збираюся ще раз пояснювати. Покажіть мені редакційне завдання як журналіст, що ви тут маєте...
А я перепрошую, я є журналіст.
Та при чому тут посвідчення до чого?
Добре, якщо в мене є редакційне завдання, чекайте, якщо в мене буде редакційне...
Пояснюю ще раз, так. Покажіть мені.
Ні, ні, якщо в мене буде редакційне завдання, воно в мене є, але не, не для того, щоб я ходив і заносив е, заяви, клопотання.
Що ні, ні? Покажіть мені редакційне завдання, ще раз пояснюю. А для чого? Так ви прийшли як журналіст, як громадянин України з заявами і клопотаннями.
Я перепрошую, я, я прийшов як громадянин України, як житель міста Сколе, як журналіст, як людина, як громадянин України, як людина.
Я питаюся, дайте мені відповідь. Правильно. Ну. То що ви... <laughs> То що ви знімаєте?
Що? Ви що хочете? Ви, е, е, дивіться, я показую, ви що, отакий, е, Василь, а знаєте чому?
Ви хочете? Ну.
Тому що, Василь, а знаєте чому?
Можливо, такі ви. Ви.
Тому що хочу вам сказати, що е, редакційні завдання видаються е, тоді і береться, пишеться, коли йдеться на якісь засідання, на якісь сесії.
Ну. Та якісь при чому все, ну, знімаєте.
Я перепрошую.
А ви зараз що знімаєте?
Я, е, я знімаю себе.
Ви, як журналіст, що знімаєте зараз?
Себе, вас знімаю, вашу роботу знімаю.
А для чого ви мене знімаєте?
А що, а ви щось боїтеся, що я вас знімаю?
А для чого ви мене знімаєте як журналіст?
А що?
Що у вас є якесь редакційне завдання, що мене знімати?
А що? А що треба мені редакційне знімати?
А чи я що, чи, чи ви що зараз хочете мені сказати тут інше?
Ні, то то ви мені щось говорите, то не я вас.
Я вам пояснюю ще раз, виключте камеру.
Ви не виключу, ви мені забороніть, щоб я її виключив. Дайте мені, будь ласка, е, згідно якого закону, пункту, правил. Я не знаю, що мені забороняє зараз знімати. Все. Я приніс е, указ президента номер шістдесят чотири двадцять четвертого нуль другого. Покажіть мені, будь ласка, бо ви минулого разу, ваші колеги ва, е, чергові, тут сказав, що згідно даного, я роздрукував. Я не знайшов тут, що дане відділення поліції або взагалі будь-яке відділення поліції є е, режимним об'єктом чи об'єктом, якого, де заборонено.
А звідки знаєте, чи це режимний чи не режимний об'єкт?
Ну, надайте мені документ, тому я вам кажу.
Так я вам не збираюся нічого надавати, я ще раз поясню.
Ну, то якщо ви не збираєтесь надавати, ну то що? То, ну, то я не збираюсь з вами говорити. Все.
Та не говоріть зі мною, я з вами теж не хочу говорити.
Ну, то й все.
І що я маю робити?
Ну. Все, дякую.
Куди ви йдете з телефоном?
Я йду.
Я вам ще раз поясню, ви не будете, не підете ви нікуди з відеозйомкою. Все.
Як я не піду?
Так.
Ота як підете тільки наоборот.
Ні, а чого? Хто вам це сказав?
Так, бо того.
Ну добре, я викликаю тоді.
Та викликайте, що хочете.
Я викликаю поліцію.
Давайте викликайте, то і ваше повне право.
Добре.
Хоча ви знаходитесь у відділі поліції, викликайте поліцію. Ну, логічно.
Ну, Василь, ви зараз смієтеся.
Та бо мені смішно, а що я маю?
Василь, Василь, ви, ви зараз робите такі речі, е, ну, протиправні, протизаконні.
Які? Ну які протиправні?
Тому що ви мені забороняєте робити е, законні речі.
Ну які? Яку?
Я прийшов сюди, не до вас до хати.
Яку? Я вам пояснюю.
Я не порушую ніякий закон.
Правильно. Порушуєте.
Чим я порушую? Ну покажіть мені, що я порушую.
Порушуєте. Я вам ще раз покажіть, покажіть мені редакційне завдання, що ви маєте право.
Ну, ну дайте мені до... Ви що, ненормальні? Яке редакційне?
Я нормальний.
Ні, ви ненормальний.
А як ні? Чи ви думаєте, що ви візьмете посвідчення журналіста і будете ходити, куди хочете знімати?
Тому що... Так. Добре, я знімаю журналістське посвідчення.
Так.
Я є, я, я не журналіст.
Ну. Ну.
Будь ласка, я не є журналіст.
Ну.
Все.
В режимному об'єкті ви маєте право знімати?
Покажіть мені, що це режимний об'єкт.
Так я вам не збираюся, я пояснюю, що це є.
Як ви не збираєтесь?
Так.
Покажіть мені, не на камеру, покажіть мені так, що це режимний об'єкт.
Так. Ви, Володимир Іванович, ви давали запит на управління, чи це є режимний об'єкт?
Що? Так, і там нема.
Ну. Де?
Оце приміщення не є режимним об'єктом.
Ну покажіть вам, вам прийшла відповідь.
Так, оце взагалі тут нема режимного об'єкту. У відділення поліції номер три.
Хто сказав? Ну хто сказав, вам прийшла відповідь. Ну то вам покажіть, прочитайте відповідь.
Так, я вам, я вам ще раз сказав, немає тут режимного об'єкту.
Ну прочитайте ту відповідь. Ну почитайте, а я вам говорю, що є.
Немає. Все. Е, що, е, вас задовольнило, що я не журналіст як людина, хочу занести в реєстратуру супровідний лист.
Заносите, виключаєте камери і заносите.
Знімаю себе. Ні, я не буду виключати камеру.
Ну та й не будете заносити.
Ну, ви розумієте, що зараз через вас, я зараз не занесу.
Через що? Ні, все через вас.
Добре, зараз я. Ну, дурдом, дурдом, друзі. Це я просто знімаю відео, тому що минулого разу мене не запустили з прямою трансляцією. Зараз уже у нас є такий, бачите, ідіозний, одіозний, не знаю, як назвати. Ну, бо це, на мою думку, тому що він мені не надав ніяких підтверджуючих документів, що тут заборонено е, ну, себе знімати, його знімати. Це є державна, державна установа. Ні, в указі президента шістдесят четвертого від двадцять четвертого лютого нема цього. Це не є режимний об'єкт. Вони мені не хочуть показати документи, вони мені не хочуть нічого, що тут є режимний об'єкт, що і мені заборонено. Тобто вони мені забороняють, але не надають документи, чим мені заборонено. Ну, ви розумієте? Ну, що, що це? Як ви на це скажете? Доброго дня.
Добрий день.
Е, дивіться, я би хотів залишити скаргу на поліцейського.
Ну, я йду заберу.
За якою адресою?
Е, місто Сколе, Франка три. Сколівське відділення поліції Стрийського РУП.
Поле Франка три, так?
Так.
Одну хвилинку. Яке відділення ви кажете?
Відділення номер три Стрийського РУП.
Так, що саме?
Е, Я зараз зайшов в чергову частину е, і е, хочу залишити супровідні листи в реєстратуру зареєструвати. І е, ну, я є журналіст Явдик Володимир Іванович. Попередньо я тут був, мені сказали, що пряму трансляцію заборонено, хоча це незаконне рішення. Я минулого разу залишав скаргу. Зараз я вже не знімаю пряму трансляцію, а просто фіксую себе на телефон. Себе і працівників поліції е, почав фіксувати, тому що до мене почали агресивно ставитись і сказати, сказали, що я виключив камеру. Немає різниці, що це режимний об'єкт. Я роздрукував указ президента номер шістдесят чотири двадцять четвертого лютого. Він не, не реагує на нього. Він, я кажу, надати мені документи. Він не надає документи і він мені, мене зараз не допускає зареєструвати супровідний лист. Мені треба зареєструвати, я пішов. Мені, мені не потрібно з ним дискутувати, доказувати. Він мені не надав ніяких підтверджуючих документів, що мені заборонено.
Одну хвилинку.
Угу.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Явдик Володимир Іванович.
Число, місяць, рік народження ваш, будь ласка.
дев'ятнадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого.
дев'ятнадцяте нуль п'ятого.
тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий.
Добре, а з якими там саме ви працівниками поліції конфліктували? Пам'ятаєте?
Е, да, е, Дидів Василь, Дидів Василь, черговий.
Старший інспектор черговий.
Він хоче, щоб я його назвав старший інспектор.
Черговим ще раз.
Ну, я йому старший інспектор черговий. Він дуже тим тішиться, що він старший інспектор черговий, і він так сильно зараз е, законно поступає.
Ще раз його прізвище повідомте мені.
Е, Дидів Василь.
Диків?
Дидів, Дидів Василь.
Дидів Василь.
Так, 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 так.
Добре, ми зареєстрували ваше звернення, очікуйте письмо.
Дякую. Друзі, зараз я вже вийшов з відділення поліції номер три. Знімаю вже в машині для того, щоб е, е, розказати, що було. Я спокійно пішов наверх, е, зареєстрував два супровідні листи. Воно потрібно, ну, і вийшов зараз сюди до вас. Все добре, все гаразд. Але ви бачили дії працівника поліції Дидіва Василя. Вони, вони є просто, ем, вони не, неописуємі і вони в голову не влазять. Будемо щось з тим робити, будемо наказувати. Він є неадекватний, він себе поводить неадекватно, він поводить себе незаконно і він є, не є працівник поліції. Я коли виключив камеру, він там таке виговорював, е, і образи, і е, щось мені докази, і то, і сьо. Ну, повірте мені, він навіть не є людина. Я ма-, можу сказати, він некомпетентний, він не, не освічений, він е, не, недосвідчений, він не, не знає взагалі закони. Я не знаю, чому він тут працює, в нього пузо два метри. Він один раз навіть на турніку не віджметься. І я його питав, чому він нині не воює, чого він боїться.
Я воював в чотирнадцятому, він не воював в чотирнадцятому. Вони поїхали, засвітилися в Маріуполі і приїхали. Для того, щоб отримати землю, отримати гроші, отримати пільги. Це є неадекватний поліцейський, який не, яким не місце сьогодні е, працювати в даній службі. Це позор і ганьба Національної поліції України. України. Це позор і ганьба всім поліцейським, які сьогодні несуть службу, які сьогодні мали би захищати нас, а вони сьогодні просто знущаються з нас, з прост-, з простого народу, з простого люду. Так що, друзі, е, до нових зустрічей. Роботу ми маємо зробити, тому вибачте, що не виходжу в ефіри. Буду вих-, е, знімати так, старатися. І е, далі виложувати все в YouTube, а в YouTube вже переглядайте. Що маємо, то маємо. Маємо сьогодні правову державу, але не з правовими керівниками, не з законними діями працівників поліції і всіх е, держ- держслужбовців. Дякую, друзі. До зустрічі, до нових зустрічей. Слава Україні і героям слава! Слава всім воїнам, які сьогодні захищають нашу неньку Україну. Слава всім, хто сьогодні бореться, як я, з внутрішнім ворогом, з внутрішніми колаборантами, з внутрішніми сепаратистами, які, такі як Василь Дидів, сьогодні забороняють нам ходити, рухатись, дихати і доказувати свої права. Ми на них знайдемо право. Даю вам слово. Дякую, друзі. До зустрічі.